Всім привіт, з вами Вукі. Сьогодні ми граємо, точніше не граємо, а я роблю для вас гайд на те, як відкрити одного персонажа із Don't Starve. Одним словом, чим цей гайд не такий крутий, як ви собі можете подумати, тим, що його вже кожен другий дурак зробив, і причому давно. Але я, будучи мною, збираюся зробити ще раз цей гайд, але українською мовою. Я подумав, знаєте, чому би і ні. І що вам потрібно, щоб відкрити персонажа, який називається Webber? Вам потрібно спочатку розбивати багато паучих яєць. Я десь зараз вкладу картинку ось тут, ось тут. Як воно виглядає. Коли ви розбиваєте ці паучі яйця, вам може дропнутись з маленьким шансом Webber Skull або череп Webbera. Це, одним словом, хлопчик, якого з'їв павук, і він помер. Що нам треба далі? Нам потрібно знайти могилу і закопати цей череп. Як би це странно і наркомансько не звучало. Я знайду череп і повернуся до вас через пару хвилин. І він шукав. І він намагався. І він все перепробував. Він пройшов. Дивіться, скільки дороги. Скільки дороги, мать його. І він його ні разу не находив до цього моменту даже. І він йшов, він досі продвигався, він не хотів здаватися. Він даже знайшов ягоди і свою бувшу. Да. Він даже проводив ритуальні танці навколо костра, щоб знайти ту могилу. Чувак до того розчарувався, що навіть стрибнув в червоточину. Він не знав, куди його це приведе, говно. Але він точно знав, що там буде весело. Дуже. Дуже весело буде. І він, можливо, знайде те, що він шукав, а власне гроб. І буде весело. Але ніхера. Він думав, що все кончено. Що весь світ не має поняття. Але він був неправий. Ібо він її досі не знайшов. І просто почав розрубувати дерева. Він шукав. І коли надії майже не було, він знайшов.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Він знайшов! Він, ребята, мать його, знайшов Він знайшов херню, яка називалася гроб. І тут появився Webber.
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man.
Webber, куди ти? І появилися павуки, які прийшли його вбивати. Що було досить страшною херньою, бо павуки це капець як страшно. Один із них заснув. І всі вони заснули. Да. І на цьому прекрасному моменті, друзі мої, я показав вам, як відкрити Webbera. Дякую за увагу, з вами був Вук, підпишіться на канал, покладіть лайк. Всім привіт, друзі мої! І ось я вам хочу показати нового персонажа у Don't Starve, якого ми відкрили. Це Webber. Одним словом, це людина-павук. Ми відкрили Спайдермена, ребятки, ми відкрили Спайдермена. Що ж, я вам скажу, друзі мої, якщо ви хочете відкрити Webbera, зробіть все таке, я сказав, і він у вас буде. На цьому я вам скажу до побачення, мої друзі, і не голодайте. Пока.
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. Is he strong? Listen, bud, he's got radioactive blood. Can he swing from a thread? Take a look overhead. Hey there, there goes the Spider-Man.